В цьому відео ми розберемо, як експерту створити контент-план на Reels на наступний місяць. Це відео носить виключно практичний характер і буде дуже круто, якщо ви зараз візьмете собі блокнот, ручку або зайдете в нотатки в телефоні і будете записувати одразу за мною. Всім привіт! Це Даша Доан. Всі відео на цьому каналі і в моєму інстаграмі направлені на те, щоб допомогти експертам вести свій блог регулярно, якісно та монетизувати його. Підписуйся. Отже, перед тим, як ми почнемо з вами створювати контент-план, у мене є декілька зауважень, котрі обов'язково треба взяти до уваги. Перше, ви є точкою Б у своїх підписників, тому нам важливо показувати не тільки виключну експертність, а і свою особисту історію, свої внутрішні переживання, свої внутрішні думки і свою зовнішню історію, на якому етапі життя ви зараз знаходитеся. Друге, продають не тільки експертний контент, і тому ми теж будемо з вами створювати контент-план, враховуючи ваш life внутрішній, life зовнішній, про це проговоримо далі. Третє, той факт, що зараз в сторіс постійно падають охоплення, і це означає, що треба більше просувати Reels і знімати Reels, зовсім не означає, що не треба знімати сторіс взагалі. Я для вас зняла окреме відео, чи варто знімати сторіс чи ні. Будь ласка, подивіться його, якщо ви ще не визначилися, як робити далі. І четверте, Reels – це є один з інструментів, через які ми продаємо в своєму блозі. Один з інструментів. Не треба, будь ласка, складати всі яйця в одну корзину і продавати тільки через Reels, і знімати тільки Reels. Reels – це один з інструментів, завдяки котрим ми продаємо. Тому ми продовжуємо знімати інший контент, ми продовжуємо робити пости. Зараз у нас прям в тренд виходять пости каруселі. Ми продовжуємо знімати відео на YouTube, ми продовжуємо публікувати контент в Телеграм-каналі. Тобто залучаємо всі наші майданчики, котрі у вас є. Не треба складати всі яйця в одну корзину. Все, і тепер переходимо вже до практичної частини. Мені б дуже хотілося, щоб ви зараз слухали мене і в потрібні моменти ставили на паузу і одразу собі виписували ті ідеї для Reels, котрі допоможуть вам для того, щоб упакувати свою сторінку, просувати її завдяки Reels і набирати собі не тільки підписників, а й клієнтів. Тому що для мене якісна робота над Reels не включає в себе тільки перегляди. Особисто для мене якісна робота над Reels – це та, завдяки якій ви собі набрали підписників, прогріли їх, і вони у вас купили ваші продукти. В кінці цього відео я вам також розповім, як саме треба упакувати свою сторінку завдяки Reels, котра допоможе всім новеньким одразу до вас прогріватися і купувати ваші продукти.
Все, починаємо з контент-плану. Що нам обов'язково треба викладати в блог для того, щоб ваша аудиторія дізнавалася про вас більше і купувала ваші продукти. Я умовно розділила контент-план на три частини. І ми будемо з вами створювати зараз по 10 Reels на кожну з частин. Отже, частина перша і основна для експерта – це продаючий контент, ваш комерційний контент, через який ви продаєте. Вам треба створити контент-план з 10 позицій, з 10 ідей для Reels, котрі ви будете потім впроваджувати в свій блог, котрі обов'язково будуть включати. Перше, де ви розповідаєте про свій продукт. Всім привіт! Мене звати Даша, я контент-стратег і я продаю свої консультації. У вас це буде свій продукт. Можете прямо зараз ставити на паузу і прописувати своє ім'я, який продукт ви будете продавати. Це обов'язково має бути у вашому блозі, тому що поки ви не розкажете, поки ви не розповісте, який саме продукт ви продаєте, я не буду знати і не зможу у вас купити ваш продукт, тому що я не знаю, чи продаєте ви свої консультації, чи не продаєте, чи можна у вас придбати цю консультацію, чи не можна. Другий пункт – розповісти про переваги вашого продукту. Чому вам варто піти до мене на консультацію? Тому що ми тут з вами зробимо це, і це зробимо, і це зробимо, і ви показуєте це через вигоду вашого покупця, вашого клієнта. Тому що ви упакуєте свій блог, тому що ви зміните шапку профіля, тому що ви почнете вести свій блог регулярно, тому що ми з вами накидаємо ідеї для вашого контент-плану. Тобто ви перелічуєте переваги вашого продукту. Третє, що можна розповісти? Можна розповісти кейс вашого клієнта. До мене прийшла Даша, вона хотіла схуднути на 5 кілограмів. От що ми зробили. Якщо ви нутриціолог, ви розповідаєте, ми здали там аналізи ось такі. Ми зробили там, не знаю, першу форму, котру вона заповнила, де вона розказала про всі свої звички, про все своє харчування, про її фізичне навантаження і так далі. І ви поступово розкриваєте, що сталося з Дашею, з чим вона прийшла, як вона себе почувала, що відбулося під час вашої роботи. Четверте, розкажіть, в принципі, які люди до вас звертаються. Наприклад, я би розповіла в відео, що я Даша і я працюю з експертами. З якими саме експертами я працюю? Я працюю з нішою SMM, я працюю з людьми, котрі продають свої послуги, я працюю з тими людьми, хто починає в сфері контент-стратегії. П'яте, розкажіть, як ваша послуга змінила життя вашого клієнта. 6. Розкажіть, як ваша послуга змінила ваше життя, як взагалі ваша сфера змінила ваше життя, як нутриціологія вплинула на вас і на вашу родину, як контент-стратегія допомогла вам вийти на зовсім інший рівень прибутку і заробітку, як фітнес допоміг вам покращити своє тіло, як фотографія допомагає вам розкриватися через свою роботу.
7. Викладіть в сторіс плашку з питаннями, плашку вопрос, де попросіть задати вам питання по темі вашого блогу, і через відповідь на це питання продайте свою послугу. І так можна зробити і 7, і 8, і 9, і 10. Так можна зробити 4 рілза, котрі будуть у вас в стрічці. Не згори, а йдуть по ходу вашої стрічки в Reels. Це ми розглянули першу сферу і продаючий комерційний контент. Переходимо до другої сфери, це особистий контент. Дуже важливо експерту розповідати про свою особистість, про те, яка ви як людина, тому що через ці історії, через цю історію ви розповідаєте, які у вас цінності, що для вас є важливим, а що для вас є неважливим. І люди, котрі розділяють ваші цінності, будуть іти за вами і будуть прагнути з'єднатися з вами через купівлю ваших продуктів. Тому що насправді, коли ми продаємо наші продукти і наші послуги, ми не продаємо якусь корисну інформацію, ми продаємо свою енергію, і ми передаємо свою енергію через свої послуги, через свої продукти, а люди завдяки цьому стають трішечки ближче до нашого рівня життя. Пам'ятаєте, в самому початку я вам сказала, ви є точкою Б для ваших підписників в певному питанні. Отже, другу частину ми умовно ділимо теж на дві частини. У нас будуть 5 Reels life зовнішнє і 5 Reels life внутрішнє. Що таке life зовнішнє? Це те, що відбувається навколо нас. Де я живу, як мене звати, чи є у мене діти, чи є у мене чоловік, чи керую я своєю автівкою і так далі. І ви можете розповісти, зробити 5 Reels, котрі розкажуть про ваш life. Наприклад, як би я зробила? Я б розповіла один Reels знайомства, де я б сказала: мене звати Даша, мені 31 рік, я з Києва, у мене діти двійнята, у мене чоловік, я керую автівкою вже 17 рік, з 15 років. Що ще цікаво відбувається у мене в житті? Другий ріл я б зробила ріл цілі. Я от так робила на початку року, де розповіла, які у мене цілі по різним сферам життя. Які у мене цілі по заробітку, які у мене цілі по медійності і веденні блогу, які у мене цілі по YouTube, по Instagram і так далі. Через цілі люди розуміють, чи близькі ви їм, чи не близькі. Якщо ви їм близькі, вони теж забирають собі ці цілі і теж прагнуть до такого життя. Третій life зовнішній, розкажіть, як проходить ваш стандартний день. Я от хочу записати для YouTube канала стандартний день контент-стратега, де би я розповіла, о котрій я просинаюся, за якими проектами я працюю, куди я виїжджаю, чому я виїжджаю і так далі, і так далі. Четверте, якщо у вас є домашні улюбленці або якщо у вас є діти, можна з ними повзаємодіяти. Наприклад, там, якщо у вас є домашні улюбленці, розказати більше про них. Наприклад, у мене є два коти, кіт і киця, і іноді я показую, як вони реагують на певні ситуації. Це гуморна історія, і це дуже прикольно показує вашу взаємодію з вашими улюбленцями.
Якщо у вас є діти, можна зняти відео про дітей, де ви б, ну, наприклад, моїм зараз 6 дівчатам, і я б сіла б з ними, зробила якесь інтерв'ю, де б вони розповіли, а ким працює їхня мама, що вона цікаво робить, а ким вони хочуть стати, коли виростуть. Це дуже цікаво буде поглянути на це, на вашу взаємодію вашим підписникам. І п'яте life зовнішнє, кидаю вам ідеї, як би я провела день своєї мрії. І ви розповідаєте, що б ви робили, о котрій би ви встали, чим би ви займалися, скільки часу б ви б витрачали на тренування, на роботу, на все, на все, що вам цікаво. Також кидаю вам 5 ідей life внутрішнього. Що таке life внутрішнє? Це ваші думки, ваші цінності, це ваші роздуми на певну тематику, де ви можете розказати, що вас турбує всередині. Ви можете розповідати на абсолютно будь-які теми, але ви можете і не розповідати на абсолютно будь-які теми. Це дуже важливо. Не треба з себе вичавлювати те, що вам не подобається, не треба з себе вичавлювати те, що вам неприємно. Якщо вам, не знаю, неприємно розмовляти про Трампа чи про політику, не розповідайте. Але якщо вам хочеться поділитися своєю думкою, ви можете зробити ріл про те, чи вважаєте дії Трампа ви правильними чи неправильними. Якщо вам не хочеться розповідати про ваші взаємовідносини з чоловіком і про те, як ви ставитесь в принципі до моделі поведінки родини, навпаки, до вільних відносин, не розповідайте, але такі думки дуже цікаві, і я з радістю завжди слухаю, коли мої блогери розповідають про те, як формуються їхні взаємовідносини з чоловіком, або як вони ставляться, не знаю, до сексізму, як вони ставляться до фемінізму, чи є вони феміністками. Це все дуже цікаві питання, через які людина, ваш блогер, розкривається, через які ви стаєте ближчими. Третя ідея, про що ви можете розповісти, про якийсь свій факап. Факап або в роботі, або в особистому житті, в вашому житті. І нам головне почути не сам факап, а те, які висновки ви зробили з цього факапу. Що ви, наприклад, я пішла на танці, на пробне заняття, і на цьому пробному занятті я стукнулася ногою об батарею, і після цього у мене зламався палець. І я розповідаю про це, і все почалося з гумору, я виставила сторіс з тим синім пальцем, і така хі-хі-ха-ха, можливо, це перелом. Як виявилось, це перелом. <laughs> Я потім пішла в травмпункт, і як виявилось, у мене перелом пальця, і які я висновки зробила. І я розповідаю про це у себе в блозі. Тобто подумайте, про який факап ви можете у себе в блозі розповісти. Четверта ідея – питання екології. Теж дуже важливі. Чи вважаєте ви вирубку лісів нормальною, ненормальною, чи економите ви папір, чи сортуєте ви сміття. Все, що пов'язано з екологією, завжди дуже цікаво і цінно слухати вашій аудиторії. І п'яте, особисто внутрішнє. Я впевнена, що ви, поки я вам розповідала ідею, ви вже написали собі набагато більше, ніж 5 ідей. Але п'яте особисто внутрішнє, розкажіть про свій внутрішній стан зараз. Чи ви є щасливою людиною, чи нещасливою. Якщо є щасливою, то чому? Якщо не щасливою, то чому? Це рілзи не ті, котрі треба йти і закріпляти в верхні рілзи, але такі рілзи розкривають вас як особистість і або доєднують до вас інших людей, або не доєднують, що теж дуже нормально. Це нормально, якщо від вас під час викладення таких рілз відпишуться люди. Абсолютно нормально. Але це і нормально, якщо під час перегляду такого відео на вас підпишеться нова людина. Тому ми ніколи не будемо, типу, ми не золота монета, щоб всім подобатися, але такі відео розкриття особистого внутрішнього дозволяють аудиторії зрозуміти, хто ви як людина і чи ви близькі з ним, чи не близькі. І третє направлення, про яке варто розповідати і знімати Reels, це ваш експертний контент. Що тут є, про що тут треба розповідати? Я буду розповідати через свій приклад, а ви, будь ласка, адаптуйте під себе, якщо буде можливість, буду адаптувати під вас і за вас. Отже, я контент-стратег, на які експертні теми я можу розповісти? Це тема, чи варто знімати сторіс, чи не варто. Зробила для вас окреме відео, будь ласка, переходьте. Це тема, на які теми Reels можна знімати. Ми видимо прямо зараз це відео перед собою. Це тема, чому через Instagram ми можемо заробити найбільше грошей зараз. Це будь-які теми, котрі знаходяться навколо вашого блогу і про які питають у вас ваші підписники. Ви так само можете зробити віконечко з питаннями, з вопросом, де сказати: я відповім сьогодні на 10 самих класних питань. І ви берете ці 10 питань чи 5 питань, неважливо скільки, і виносите до себе в Reels. До вас людина звертається і каже, чому у мене зараз такі низькі охоплення? І ви робите Reels, де кажете: у вас низькі охоплення не через те, що алгоритми погані, а через те, що ви не вмієте класно заохочувати аудиторію. Або зараз дуже ходить по інстаграму класні відео про норм чи стрьом. Це перше відео, де ви розповідаєте, там, це нормально у вашій сфері чи ненормально. Дуже класна ідея, хочу собі реалізувати в блог. І також зараз ходить по інстаграму тема «Скажи свою думку і біжи». Версія, і там версія нутриціолога, версія фотографа, версія контент-стратега. Теж я ще не знімала такі відео, хочу зняти. Але дуже важливий момент, про котрий я зараз хочу сказати. У нас є тренди. Тренди будуть завжди. Тренди допомагають нам набрати на відео більше переглядів, тренди допомагають нам розкритися як експерту, тренди допомагають аудиторії подивитися на різні версії однієї тієї самої проблеми, наприклад, норм чи стрьом по версії стиліста, норм чи стрьом по версії контент-стратега, по версії нутриціолога, фотографа. І це більше як розважальний контент.
Але якщо ви захопили увагу цим трендом норм чи стрьом, чи скажи свою думку і біжи, дуже важливо, що коли людина перейде на ваш профіль, щоб вона побачила, що у вас профіль упакований. Тому, коли ми знімаємо тренди, коли у нас упакований блог, коли у нас упакований блог, коли у нас відповідна шапка профіля, коли у нас відповідні хайлайти, коли у нас упаковані рілс. І якщо брати 30 тем загалом, експертні, особисті, комерційні, то оця історія трендів з 30 має бути всього 5 тем з 30, котра буде просувати ваш блог. Тобто є сенс робити трендові відео і є сенс просувати свій блог тільки тоді, коли у вас упакована база, коли у вас є стовпи, стовпи вашої експертності, стовпи вашого лайфа. І я як нова людина заходжу на вашу сторінку і бачу, о, а це Даша, її звати Даша, а не любімка 325@gmail.com, розумієте, да? Я розумію, як звертатися до експерта, я розумію, чим цей експерт займається, а це контент-стратег. Я розумію, що який у неї зовнішній лайф, вона живе в Києві, у неї є діти, у неї є коти. Я розумію, які у неї внутрішні історії, внутрішні цінності, що вона думає з приводу фемінізму, що вона думає з приводу, не знаю, релігії, якщо ви хочете, якщо не хочете, не розповідайте. Підписники будуть поглинати тільки той контент, про котрий ви розповідаєте. Той контент, котрий ви не розповідаєте, вони не будуть знати, що ви там мали на увазі. Тому ми знімаємо тренди, коли у нас упаковані стовпи нашої експертності, лайфу і продаючого комерційного контента. Будь ласка, звертайте на це увагу. Якщо ви просто будете знімати тренди і люди будуть переходити на пусту сторінку чи на сторінку, де нічого не зрозуміло, люди підуть далі. Які ми висновки робимо? У нас з вами вже готовий контент-план на 30 тем, котрі розподілені по категоріях: експертне, лайф і комерційний контент. Не треба їх викладати по черзі, змішуйте їх. Ви виставили один експертний, один лайф зовнішній, один лайф внутрішній, один продаючий. Знов виставили експертний, лайф продаючий, комерційний. І ось так от ми таким чином змішуємо всі теми. Це перше. Друге, не треба викладати рілс щодня. Ви просто замучуєтесь, поки будете їх знімати, редагувати, опрацьовувати, викладати. Не треба. Якщо у вас буде 4 рілс на тиждень, цього достатньо для того, щоб ваш блог вівся регулярно, ваші підписники бачили вас регулярно і ви просували свій контент. Третє. Лайфхак, котрим користуюся я. Я беру і закидаю майже кожен ріл, котрий я викладаю, я закидаю на таргет на 3-4 дні і дивлюсь, яка вартість кліка. Якщо вартість кліка маленька, я продовжую цей таргет. І таким чином аудиторія все більше і більше бачить мій ріл, у мене все більше і більше переглядів, а наступні відео будуть набирати теж більше переглядів через те, що попереднє відео залетіло. Якщо у мене вартість кліка дорога, я через 3 дні прибираю свій ріл з таргету, він вже набере там свої 2, 3, 4 тисячі переглядів, мені цього достатньо.
І остання частина, про котру я хотіла з вами проговорити, коли ви вже виклали всі ці постулати, <laughs> всі ці свої рілс, варто звернути увагу на те, які рілс нам треба закріпити для того, щоб аудиторія, котра перейде на нашу сторінку, побачила їх на самій горі. Отже, перший ріл, котрий треба закріпити, це live ріл знайомства, де ви розповідаєте, як вас звати, чим ви займаєтесь і що у вас відбувається в житті. Другий рілс – це ріл про ваш продукт. Який продукт я продаю? Я продаю консультації, як вона проходить, який шлях треба пройти для того, щоб на цю консультацію потрапити, як записатися на цю консультацію. І третій ріл, котрий обов'язково має бути в ваших закріплених повідомленнях, це кейс вашого клієнта, по котрому ви розкажете: от Даша, от з якою проблемою вона до мене прийшла, от який шлях ми проробили, от такі висновки ми з Дашею пройшли і зробили. Все, якщо ви закріплите ці Reels, то ваша аудиторія, котра буде переходити до вас з трендових Reels, чи з реклами, чи з якогось іншого виду контенту, буде одразу розуміти, хто ви як така тривимірна людина, як особистість, як експерт і як людина, котра має свої кейси. Фух, ось так. Здається, я так швидко старалася вам наговорити, хотіла зробити відео на 5 хвилин, але не вийшло, нічого страшного. Я дуже сподіваюся, що ви вийдете з цього відео з готовим контент-планом і ви почнете впроваджувати цей контент собі в блог, почнете заробляти на ньому багато-багато грошей, а мені в коментарях напишете свою вдячність за ці класні ідеї, котрі я вам дала. Все! Я вас дуже сильно люблю, дякую вам за будь-які коментарі, дякую вам за підписку на цей канал і на мій інстаграм. Бажаю вам великих продажів, величезних охоплень і класних вдячних підписників і клієнтів. Пока-пока!